Вчора завершили роботу комісія, <clears throat> яка працювала у складі управління охорони здоров'я, інших лікарів з інших е, лікувальних закладів, які дивилися і працювали над спроможною мережею, бо сьогодні я наголошую на тому, що кожна лікарня – це комерційне неприбуткове підприємство, яке має організувати роботу так, щоб надавати якісні медичні послуги людям, вчасно вносити в електронну систему ен це зе у всі проліковані випадки, за кожний випадок отримувати фінансування від ен це зе у, яке і лягає в основу творення якоїсь фінансової подушки для виплати заробітної плати. Тому о, сьогодні кожна лікарня має це прорахувати і а, попрацювала комісія, дивився я акції перевірки, і, в принципі, дійшли консенсусу, що необхідно реформувати мережу відділень саме по Бе Ес Ем Пе. Це питання буде розглядатися у присутності Олександра Федоровича. Це питання ми винесемо на комісії Миколаївської міської ради. Будемо працювати із адміністрацією лікарні швидкої медичної допомоги. І, в принципі, ми створимо умови для того, щоб мережа була спроможною і вмі-, і могли самі себе забезпечити хоча б заробітною платою. Ну, я так думаю, що цю зустріч ми заплануємо або на, до, до, до кінця цього тижня, або на, на початку наступного тижня, тому що ми не можемо зволікати, тому що будь-яке реформування, воно призведе до руху людей. Тобто, якщо два хірургічних відділення, якщо буде прийнято рішення створювати одне хірургічне відділення, то необхідний процес, ви знаєте, юридичний, і відповідно до трудового законодавства, ми маємо передати людей, перевести людей з двох відділень, створити одне і так далі. Тому цей процес мінімум два з половиною місяці.